Привіт! Я хочу розповісти про дуже особливу книжку «Велику книгу почуттів» польського автора Гжегожа Каздепки. Це книжка не про фантастичні пригоди чи казкових героїв. Вона про нас, про тебе, мене, про кожного, хто хоч раз сміявся, плакав, злився, соромився чи був закоханий. Автор дуже просто і з гумором пояснює, що таке емоції, чому ми відчуваємо страх, що робити, коли не можеш стримати сльози, як зрозуміти, що тебе хтось образив, і як про це сказати. Це не наче розмова з другом, який усе розуміє. Книга допомагає пізнати себе і навчитися говорити про свої почуття, а ще краще розуміти інших, бо часто ми думаємо, чому ця людина так поводиться, і не здогадуємося, що вона просто переживає щось важливе. Велика книга почуттів – це не просто книжка, це справжній путівник у світ емоцій. І я щиро раджу її кожному, бо розуміти себе – це перший крок до того, щоб стати щасливішим.